Вітаємо! Сьогодні у нас тема, знаєте, така, ну, дуже на слуху.
Доброго дня. Так, майбутнє Росії. Чи розвалиться вона? Питання, яке багатьох хвилює.
Саме так. І в нас є цікава стаття, де штучний інтелект, уявіть собі, дає свої прогнози, навіть роки називає.
Ого! Машина взялася за геополітику?
Виходить, що так, і ми спробуємо порівняти ці, скажімо, цифрові передбачення з тим, що кажуть живі аналітики. Наша мета – просто розібратися в сценаріях, факторах, без власних прогнозів, лише аналіз джерел.
Ну що ж, цікаво. Давайте почнемо. Що там той ШІ нам розказує?
Отже, згідно зі статтею, ШІ бачить, ну, так би мовити, два основні часові вікна для можливого розпаду.
Ага.
Перший варіант досить швидкий, десь до 2027 року. Це якщо спрацюють якісь гострі фактори – війна, санкції, економічна криза, може навіть раптова зміна на верхівці, ну, розумієте.
Угу. Тобто такий шоковий сценарій.
Так, але ШІ, як пишуть, вважає ймовірнішим другий сценарій, розтягнутий у часі на 10, може 20 років.
Тобто повільне згасання.
Щось таке, через поступове накопичення проблем. І ШІ виділяє 5 головних, на його думку, факторів ризику.
Так, цікаво, які саме?
Ну, по-перше, економіка. Санкції, залежність від сировини, виснаження резервів, бюджетний дефіцит – все це.
Логічно.
По-друге, націоналізм і сепаратизм. В статті згадується про 193 етноси, історичну напругу, називають Татарстан, Чечню, Башкортостан, Якутію, Бурятію як потенційні точки росту таких рухів.
Угу, стара пісня імперій.
Третє – політична нестабільність. Ну, тут зрозуміло. Відсутність свобод, криза легітимності влади, можливий вакуум після Путіна.
Так, транзит влади завжди ризик.
Четверте – зовнішній тиск. Війна в Україні, міжнародна ізоляція, можливість військової поразки.
Це очевидно впливає.
І п'яте – міжнаціональні та міжконфесійні конфлікти всередині країни. От такий набір від ШІ.
Ну, набір досить очікуваний, чесно кажучи. Але цікаво, як це порівнюється з думками людей-аналітиків. Бо тут, знаєте, є нюанси.
Саме так. От щодо імовірності, що кажуть експерти?
А от тут думки розділилися. Є ті, хто вважає систему досить стійкою. Наприклад, польський центр ОСВ. Або, що не дивно, сам Путін. Вони впевнені, що все тримається купи.
Тобто сценарій все стабільно.
Так. Але є інші. Наприклад, історик Сергій Медведєв каже про такий собі повільний процес багатошарове гниття.
Тобто не раптовий крах, а поступовий занепад.
Гниття. Звучить не дуже оптимістично для РФ.
Ну так. Але що важливо, після 22-го року, після повномасштабного вторгнення, ідея розпаду перестала бути чимось маргінальним. Знаєте?
Тобто її почали серйозніше розглядати?
Абсолютно. От опитування Atlantic Council на початку 2023-го майже половина, 46% експертів, допускали розпад чи якусь серйозну дезінтеграцію Росії протягом 10 років.
Це досить багато.
Дуже багато. І Олексій Данілов, тодішній секретар РНБО, навіть закликав Захід готуватися до такого сценарію. Це вже, знаєте, не просто розмови на кухнях.
Добре, а щодо факторів, які назвав ШІ, експерти з ними згодні?
Загалом так, фактори ті ж самі обговорюються, але з нюансами. От економіка, так, санкції, стагнація, нерівність регіонів – це все є. Але експерти часто дивляться на це не як на пряму причину розпаду, а скоріше як на каталізатор.
Тобто щось, що посилює інші проблеми.
Саме так, що підриває стабільність, згадують класичну дилему гармати чи масла. Чи вистачить ресурсів і на війну, і на соціальну сферу?
А політична нестабільність?
Тут експерти більше говорять про конкретні ризики. Розкол еліт, той же заколот Пригожина це показав.
Угу.
І боротьба за владу, якщо Путін раптом відійде від справ. Хто прийде, як ділитимуть сфери впливу, це може запустити дуже небезпечні процеси.
А сепаратизм? ШІ назвав регіони. Експерти теж їх виділяють.
Так, виділяють. Часто згадують Північний Кавказ, той же Татарстан, Башкортостан, Якутію. Причини там складні і історичні образи, і несправедливий розподіл ресурсів, і те, що представники нацменшин гинуть на війні непропорційно більше.
Тобто війна ще й тут підливає масло у вогонь.
Безперечно. Цікаво, до речі, що Михайло Подоляк прогнозував не повний розпад, а скоріше від'єднання окремих етнічних анклавів.
Тобто не вся федерація розсиплеться, а шматки відваляться.
Можливо, так. І, звісно, сама війна в Україні. Багато аналітиків вважають військову поразку потенційно ключовим тригером. Це може просто зруйнувати легітимність влади в очах населення та еліт.
Як сказав директор ЦРУ Бернс, війна тихо роз'їдає владу Путіна.
Саме так. І ще один фактор, на якому наголошують експерти – соціальний. Втома від війни, падіння рівня життя, мобілізація – все це може призвести до соціального вибуху.
Отже, бачимо, що людський аналіз додає багато контексту, не просто фактори, а їхня взаємодія, роль еліт, суспільства. А як експерти уявляють сам процес? Як це могло б виглядати?
Ну, тут теж немає єдиної думки, але вимальовуються два основні, так би мовити, сценарії.
Так.
Перший – це поступовий занепад, роками накопичуються проблеми, напруга, конфліктний потенціал, як кажуть аналітики, а потім якийсь раптовий шок, поразка на фронті чи глибока економічна криза – і все. Система не витримує, запускається ланцюгова реакція, кризи, часткова дезінтеграція.
Тобто повільне накопичення і раптовий зрив.
Угу.
А другий сценарій?
Це раптова криза в центрі. Наприклад, військова поразка провокує переворот у Москві, боротьбу за владу між різними вежами Кремля.
І що тоді?
А тоді хаос, вакуум влади. І регіони, регіональні еліти, починають діяти самостійно, рятуючи себе. Беруть суверенітету, скільки зможуть унести, так би мовити.
Зрозуміло.
Але тут важливе застереження від аналітиків. Вони попереджають, що цей процес, на відміну від розпаду СРСР у 91-му, який був відносно мирним, цей може бути значно хаотичнішим і жорстокішим.
Так.
Деякі навіть проводять паралелі з 1917 роком, з розпадом Російської імперії, або навіть з Югославією.
Ого, югославські сценарії – це звучить справді тривожно.
Так, це серйозне попередження, яке є в аналізі джерел.
Отже, підсумуємо. Штучний інтелект дає нам структуру, фактори, часові рамки. Експерти ж, погоджуючись із важливістю цих факторів, малюють картину, набагато складнішу. Більше невизначеності, більше варіантів, особливо щодо того, як саме це може відбутися і з якими наслідками.
Абсолютно вірно. Аналіз показує, що розпад – це не щось неминуче залізобетонне, але й не фантастика, особливо враховуючи ті стреси, які зараз переживає російська система.
Так.
І от знаєте, яке питання виникає після всього цього обговорення? Таке для подумати.
Яке ж?
А що станеться, якщо кілька з цих потужних факторів, скажімо, глибока економічна криза, плюс активізація регіонів, плюс ще й розкол силовиків зійдуться в одній точці? Одночасно.
Угу. Синергія криз.
Саме так. Історія нам показує, що імперії рідко зникають тихо і спокійно, і наслідки такого збігу можуть бути такими, які ми сьогодні навіть уявити собі не можемо.